Громадська рада, створена нещодавно при виконкомі Бердичівської міської ради, нині проходить період свого становлення, вирішує організаційні питання, щоб уже найближчим часом зафункціонувати на повну силу. Нагадаємо, що громадська рада є колегіальним консультативно-дорадчим органом, який покликаний забезпечувати участь громадян у вирішенні питань місцевого значення, налагодження ефективної взаємодії з громадськістю, урахування громадської думки під час здійснення виконавчим комітетом своїх повноважень. До складу ради можуть входити представники громадських, релігійних, благодійних організацій, професійних і творчих спілок, організацій роботодавців, ЗМІ, політичних партій тощо. На момент проведення другого засідання громадської ради у ній було зареєстровано тридцять одного представника вище перерахованих інституцій. Ще двох членів включили до складу ради під час своєї зустрічі. Також було обрано другого заступника голови ради Тетяну Свірідову, а очолює цей орган Михайло Кравчук. На початку засідання керівництво висловило незадоволення з приводу відсутності половини членів, які цим самим фактично зірвали розгляд порядку денного.
Всі були повідомлені і були в електронному вигляді запрошені, і були розіслані всі документи, повністю пакет документів. І те, що наші лідери громадських організацій, політичних партій бажали, щоб була створена громадська рада, і ініціювали це створення, і підтримав міський голова створення громадської ради, і зараз не з'являтися на засідання громадської ради, я вважаю, що це зовсім неподобство. Є багато питань, тим більше зараз складний такий період. Хочу попередити членів громадської ради, в положенні в нашому новому чітко вказано, що якщо на протязі трьох засідань підряд без поважних причин член громадської ради або представник, якому громадська організація делегувала свої повноваження представляти інтереси громадської організації в громадській раді, не буде з'являтися на засідання. Таким чином, я думаю, що без пояснень, без поважних причин він буде виключений, або будемо пропонувати даній громадській організації замінити даного делегованого представника.
Без поважних причин.
Під час зустрічі мали затвердити перелік та склад п'яти постійних комісій громадської ради. Зробити це через її неповний склад вдалося частково, тож було вирішено розглянути це питання на наступному засіданні. Тоді ж планують затвердити і склад правління ради. Також говорили про необхідність встановлення графіку чергування та прийому громадян.
Чергування буде проходити внизу, там є табличка висить «Громадська рада». Громадська рада. Ми плануємо так: чергування <clears throat> з понеділка по п'ятницю з дев'яти до дванадцяти годин.
Чому в цей час? Якраз всі на місці, тут можна якесь питання вирішити зразу, не відходячи, говорять, від каси. Від каси. Тому, але <clears throat> так як зараз нас всіх немає, ми графік складемо, складемо. Не будемо зараз говорити, з якого числа ми почнемо. І відправимо, у кого є електронна почта, відправимо електронною почтою, а в кого немає електронної почти, то по телефону, по телефону, щоб всі знали, щоб всі знали. Але до кінця місяця ми повинні це питання вирішити.
Громадяни до ради вже і так звертаються. Зокрема, були заяви з приводу безпідставного відключення газу, надання допомоги на лікування, перевезень у громадському транспорті і навіть гарного освітлення вулиць. Мешканці одного будинку скаржились, що нововстановлені ліхтарі заважають їм спати, каже Михайло Кравчук. А щодо феєрверків у Бердичеві, це питання теж на контролі громадської ради. Вона планує звернутися до посадовців з проханням офіційно заборонити запуск салютів, доки в Україні проходить АТО.